Що потрібно вимкнути в вашому авто для того, щоб можна було доїхати до точки? Начебто вистачає заряду, але не впевнені. Але що потрібно все ж таки вимкнути? То ми заходимо в Zeekr, тут в менюшку автівку нажимаємо. Для тих, у кого авто не українізовано, дивіться, третій пункт зверху — це водіння. І ми дивимося зверху: перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий пункт — це режим Супер Еко. Якщо увімкнути, то автомобіль переходить у режим низької потужності і економності. Значить, після замикання або заряджання авто режим Супер Еко вимкнеться автоматично. Потужність авто вашого буде зниження після його, як його ми увімкнемо. Режим водіння буде недоступний. Функція кондиціонера вимкнена за замовчуванням. Автомобільний холодильник, комфортне сидіння, підігрів керма, ліхтар, розважальні додатки недоступні. Функція допомоги при водінні вимкнена. Для повторного увімкнення потрібно більше часу. Після виходу з режиму Супер Еко активація функції допомоги при водінні займе кілька хвилин і буде недоступна. Якщо ви згодні з такими незручностями, лиш би, як то кажуть, доїхати, то, будь ласка, користуйтеся. Я вважаю, що колись ми проекспериментуємо в найближчий час, спробуємо, наскільки збільшиться запас ходу і як можна доїхати. Вам всім бажаю гарного дня і до зустрічі.